дев'ятнадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Поки що ще погода у нас тримається. Друзі запропонували зробити невеликий ретрит-похід дводенний в Карпати. Думав, їхати чи не їхати, вирішив, що таки треба з'їздити. Так що їду, виїхав в обід з Києва. От, наразі вже проїхав Рівне. Рухаюсь. Так, ну що, доброго ранку, доброго карпатського. Сьогодні погода більш-менш нормальна. А, зараз восьма п'ятнадцять ранку. А, виходжу з готелю. Готель Садиба Ніка. От, в планах сьогодні піднятися на гору Синяк, а, звідти перейти на Хом'як. Тобто такий собі радіальний трекінг. А, буду підніматися зараз вздовж сьомого підйомника. От таким маршрутом планую йти. Ну і трошки карпатських краєвидів. Тут ще будівництво в розгарі всюди. Так, ну що, початок маршруту біля Буки, сьома траса. Потрошки вверх, вверх.
Так, ну що, піднявся, <clears throat> піднявся біля дев'ятого підйомника по трасі гірськолижній, ще без снігу. Маршрут через ліс, він промаркований. Меточки стоять, така <clears throat> натоптана доріжка. А ліс, звісно, такий старенький, темненький. От. Сподіваюся, що буде без ведмедиків. А бувалі туристи кажуть, що треба йти розмовляти. Таким чином відпугуючи живність, бо вони від голосу тікають десь. Ну да ладно, не будемо про це. Підйомчик відразу досить такий крутий. Тут квадроциклами, скоріш за все, їздять, бо сліди є. Трошки так розкатано все. Майже нетронуті ліси. Така краса. Так, ну що, поки тут йду в лісі, трошки можна і стосовно погоди розповісти. От, а не дуже прохолодно. Майже нема вітру, такий легкий вітерець. Так що йти досить комфортно. Сонячне небо сьогодні. Погода гарна. Взагалі дивився прогноз, то так обіцяють десь під кінець дня вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Ну, звісно, що в горах вище буде трохи прохолодніше, але не критично. Так що якраз погода, скажімо так, заохочує. Заохочує на такі походи, прогулянки. О, так що рухаюсь поки що далі. Так, до речі, рухаючись в гори, на всяк випадок рекомендую мати при собі отакі от номера. Хто не має, записуйте. Про всяк випадок має бути. Так, ну йдемо далі.
Так, піднявся на Бульчуньоху. Годину сімнадцять я перейшов. Використовую я дві програми. Стоїть у мене Maps точка me. Не знаю, якщо видно буде чи не видно на екрані. І плюс Стравою. Стравою користуюсь. Трошки не підтягую карту, а не підтягую. От, година дев'ятнадцять. Якщо буде видно. Трохи перепочину і рухаюсь далі на гору Синяк. Так, ну ситуація така, щоб піднятися, треба трохи спуститися. Зараз рухаюсь з Бульчуньохи вниз на полонину. І звідти вже буду підніматись на а, Синяк. Єдине, що, звісно, треба було брати міні-трекінгові палки. З ними зручніше буде як підніматися, так і спускатися. Так що хто планує йти, трекінг-палки обов'язково беріть. Це набагато зручніше. Ну, буквально тут дві хвилини і вже виходжу на полонину. Там он щось дерчить. Схоже, сироварня. Зараз зайду, гляну. О, яка краса. Дивіться. Оце краса. Горган. Так, а ото гора Хом'як. В планах піднятися і по хребту пройти на Хом'ячок. А звідти вже спуститися. Так що буду рухатись. Так, спускаюсь до сироварні колиби. Може, якусь чашку чаю вип'ю. Подивимося, що там є. На просушці. А, краса. Ще ранок. Там он трішки сирок. Охоронці колиби. Барбоси малі. І що тут у вас? Два кусюки малих.
Так, ну що, зайшов в колибу трошки чайку поп'єм. П'ять хвилин перерви і рухатись далі. Ось така гірська колиба. Опа! Так, ну що, продовжу підйом. Тут же не такий густий ліс. Мох зелений. Але підйом вже не пологий. Теж такий крутий. Так що потрошки рухаюсь. Так, ну тут уже з'являються отакі каміння, якими вкритий весь, по суті, масив оцеї горгани. Стежка доволі живописна така. Ну і тут вже, в принципі, не досить та й складно. Такий легенький нахил. Ну, яка краса. Яка краса. Класно в горах. Не хочеться взагалі нікуди бігти, сісти і насолоджуватись красою та краєвидами. Зверху ще краще будуть. Але і звідси теж краса. І тиша. Так, ну що, піднявся трішки вище. Нема вітру. Гора закриває, так що звідси взагалі класно, дуже затишно. І он краса, яка відкривається у нас. Говерла, Петрос. Звідси видно навіть траса Буковеля. Краса. Так, рухаюсь далі. Продовжую сходження.
Крок за кроком потихеньку все ближче до вершини. Краса. Краса. І сьогодні з погодою дуже класно, дуже повезло. Я дивився прогноз. Я дивився, що на ці дні, в принципі, буде плюс-мінус файна погода, тому і вирішив зробити сходження, не відтягувати. Поки ще вересень більш-менш такий сонячний, теплий, без дощів, то можна так і трошки погуляти горами. Краса. Краса. Одна тисяча шістсот шістдесят п'ять метрів. Краса. Тягнеться Буковель знизу. Там он вдалі, я так розумію, що навіть Драгобрат видно. І ліворуч Чорна гора тягнеться. Петрос, Говерла. Ну, буду рухатись далі. Піду на Хом'як.
Так, ну вийшов я на стежку, трошки не там я пішов. Оцей хребет, я за ним, а стежка йшла отут по ньому. Ну нічого, для, як то кажуть, різноманіття можна було і там пройти. Краса у нас така карпатська. Так, місцями приходиться от через такі зарослі пробиратися. Стежка по-різному тут блукає, тягнеться. Так, ну що, майже чотири години минуло вже, як я вийшов. От, я підходжу, вон вже більш-менш Хом'як, звідси видно. З синяка перехід, звісно, такий трошки з камінцями. Тобто треба розраховувати, що треба буде щось десь обходити, переступати і не дуже швидко, скажімо так, рухатись. Тому закладати треба це по часу. От, ну йду далі, тут вже трошки легше, не такі великі каміння. Так що йду. Йду. Так, знову ліс. Вже трошки легше. В плані того, що нема каміння. Вже стежка натоптана, так що можна рухатись трошки швидше. Планую вийти на полонину і зробити невелику перерву. Бо вже дивлюсь, що трошки підсаджується телефон, бо багато користуюся. Maps точка me працює, працює Strava, плюс камера, фото. Треба підзарядити буде. Так, ну тут на спуск іду. Так, ну що, вийшов на полонину. І зараз от так от і на гору Хом'як. Вон воно там за смереками відкривається. Ну, трошки є народу. Небагато дивлюся, може п'ять-шість людей. Ну і, до речі, мені назустріч десь. Я спускався з Синяка, то туристи йшли на підйом. Під, піднімались. Питали, як краще йти. У мене як опитного, вже досвідченого, як то кажуть. Ну, хтось з наметом стоїть.
То тут перемичка трошки схожа, як написаний камінь іти. Теж так тягнеться і вгору туди. Тут капличка невеличка. Так, ну що, зробив невеличку паузу. Вже почав сходження на Хом'як. Ай, наче пише недалеко йти. Але от зараз вийду. І буде все видно. Недалеко, але просто все. Весь час треба туди от вгору, вгору, вгору. Тобто досить такий крутий нахил тут. Опа! Ось так стежкою на гору. Ну що, будемо підніматися. Що робити? Підемо. Так, ну що, потрохи піднімаюсь на Хом'яка. Підйомчик, звісно, такий цікавий. Різкий-різкий по камінцях. Карабкаться вгору. Аж туди на самий верх. Питання в тому, що, в принципі, підніматися то може воно і не дуже важко. А от питання, що потім по такому схилу вниз спускатися, то тут уже трошки нюанси. Так що треба бути обережніше. Так, ну буду підніматися. Що, друга вершина за сьогодні. Піднявся на Хом'як. Тут вже трошки людей є. Більш туристична місцина, скажімо так. Краса Карпат навколо.
Ну що, спуск з гори, з хом'яка вниз. Підніматися, мабуть, що було легше. Трекінгові палки, звісно, обов'язково треба брати з собою, бо так іти не дуже зручно. Каміння, каміння, каміння. Народ спускається. Йдуть. Так, ну в лісі вже трошки легше. Вже такого каміння нема. Можна рухатись швидше. Та й двіжуха тут, звісно, народу як на Хрещатику у неділю. Бігають всі з дітьми. Таке популярне туристичне місце. Потрошки-потрошку до завершення маршрута. Що мені пише Страва? Сім годин я сьогодні. А, як вийшов, тобто по часу сім годин я рухаюсь. Загальний майже шістнадцять кілометрів я пройшов. Так що так нормально трошки, трошки є на сьогодні. Камінці наостанок ще. Опа. Що, маленькі ручійочки перетікають в велику річку. Потрохи рухаємось далі.
Так, ну невеличкі хочу підсумки сьогоднішнього дня по маршруту, пройденому мною. А, підйом на Синяк з Буковеля. В принципі, лайтовий, нічого важкого немає, можна йти з дітьми. Як на мене, досить такий комфортний маршрут. Є можливість, особливо якщо це там літо або початок осені, а на полонині там натик є колиба, можна перекусити або на зворотньому шляху, або на шляху туди, чаю попити. А потім, що з Синяка? А, якщо є бажання, тобто можна пройти на полонину Хом'яків по хребту, а, середньої складності, не дуже теж. Чому? Тому що там в основному рівно, але каменюки великі, різні. Тобто треба розраховувати, що а, швидкість руху невелика буде, але сам маршрут не важкий. А на полонині теж цікаво. Там є сироварня, ну наразі була закрита. Є столики, де можна відпочити. А, з, поля, з полонини можна з цієї спуститися в поляницю. От, або піднятися на Хом'як. Ну, я сьогодні піднімався і на Синяк, і на Хом'як. А, ну, Хом'як, як на мене, трошки важкувата гора а, в кінці. Спочатку маршрут не дуже складний, а в кінці трошки треба покарабкатись по каміннях. От, і вниз і вверх. Хоча люди заходять, і діти заходять. Нічого важкого, так що можна пробувати. От, ну, треба розраховувати. Тобто я пройшов шістнадцять кілометрів, вийшов я з Буковеля, а, пройшов Синяк, піднявся на Хом'як, робив невеликі зупинки. А, зайняло у мене, виходить, по часу це майже сім з половиною годин. Якщо хтось буде йти з дітьми, я думаю, що це буде трошки довше. Тому виходити треба зранку. А, ну і дивлячись від того, там літом ви йдете або це а, осінь, щоб світовий день розраховувати. В общем, якось так. Так що на сьогодні, мабуть, що буду завершувати зйомку. От, всім гарного дня. Гуляйте, ходіть в гори.